Про дрони, про роботизовані системи. Ми часто говоримо про безпілотні літальні апарати в наших ефірах. До нас долучаються бійці. Ми всі з вами збираємо гроші на безпілотники, на важкі ударні дрони, на еф пі ві-дрони. Знаємо вже різновиди. А от просто зараз будемо говорити про наземні роботизовані системи.
Будемо говорити, але перед тим я передам повідомлення від Повітряних сил Збройних сил України. Вони інформують, що швидкісна ціль на Дніпро нині фіксується в повітряному просторі нашої держави. Тому, будь ласка, шановні жителі Дніпра, подбайте про власну безпеку, той спосіб, який вам доступний. Немає жодних підстав ігнорувати це попередження. З нами на зв'язку Сергій Крайняк, командир взводу наземних роботизованих систем. Сергій, доброго дня.
Вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Розпочнемо з збору, який ви проводите. Для чого ви збираєте гроші?
Збираємо гроші на комплектуючі для наземних платформ, які ми зараз розробляємо та самостійно збираємо.
Дорогі глядачі, ви бачите на своїх екранах ку ар-код. Нагадую, можете розблокувати свій телефон, навести камеру і безпосередньо потрапити на сторінці, на сторінку, на якій вам залишається просто ввести суму. І ще раз нагадую, що немає маленьких сум донатів. Будь-яка, навіть одна, дві, три гривні краще, ніж просто віра в зе ес у.
Пане Крайняк, розкажіть нам, будь ласка, і нашим глядачам детальніше про ті роботизовані наземні платформи, які ми зараз використовуємо. Які функції вони можуть виконувати на полі бою, як багато номенклатур ми використовуємо? Ну, звісно, якщо це можна говорити.
Ну, загалом про наземні системи, які є зараз в силах оборони, перед ними стоїть дуже багато завдань. Ну, саме основне – це полегшити роботу бійців та максимально вберегти їх від загроз. Насамперед, це логістичні місії, це місії з евакуації, ну і також це також велика ніша бойових дронів, які заточені саме на вогневе ураження противника. Тобто це і камікадзе, і бойові е, платформи, озброєні турелями, е, це і кулемети, і гранатомети, ну, які заточені на безпосереднє ураження ворога.
Якщо говорити про розробку цих систем, то які труднощі перестають, постають перед розробниками найчастіше? Це, наприклад, надійність цих систем, стійкість до перешкод або їх автономність, чи щось ще може бути?
Ну, основна складність в тому, що яка стоїть саме перед наземними системами, те, що вони застосовуються в абсолютно різних умовах. І умови їх застосування набагато важчі, ніж, до прикладу, для повітряних дронів. Тому що в повітряних дронів сфера їхнього застосування одна – це повітряний простір. І він буде однаковий як в Харківській області, так само і в Херсонській. Тобто нам потрібен лише радіогоризонт, хороший зв'язок, і ми можемо працювати там в доступних, в доступних відстанях. І з наземкою все складніше, тому що е, дрон мусить пересуватися по доволі важкій місцевості, він має мати достатню прохідність, він має мати можливість долати е, перешкоди, ті, які є на фронті, тому що дороги на фронті надзвичайно важкі, е, пересічена місцевість, все побито снарядами, лежать уламки будинків, дерев е, і тому подібне. Тому він має мати можливість це все долати. Ну і складність насамперед зі зв'язком, тому що е, так як він пересувається по, по землі, дуже багато е, мертвих зон для зв'язку, і дуже важко саме е, організувати е, зв'язок таким чином, щоб він міг пересуватися без втрати керування, там певний маршрут.
Пане Крайняк, а наскільки ці наземні платформи захищені від ворожих РЕБ? Чи впливають ворожі РЕБи на них?
Е, впливають, але е, якщо використовувати е, системи зв'язку розумно, тобто оцінювати ситуацію на фронті, те, що ворог давить, що не давить, е, обирати наперед під місію е, потрібний зв'язок, то, в принципі, РЕБ противника можна обійти. Е, ну, ще немає ребу, який е, задавив все. Е, це, я вважаю, вічна боротьба буде РЕБ і систем зв'язку. І ну, наразі, наразі ми працюємо, щоб РЕБ нас не наздогнав.
Друзі, я нагадую, що ви можете долучитися до збору. Ви бачите на своїх екранах кю ар-код, також бачите номер картки. Наш редактор підказує, що вже тридцять тисяч гривень ми зібрали, але сьогодні дощовий день, принаймні у Києві, тому я припускаю, що багато людей зараз дивляться наш ефір, і це наштовхує на думку своєю чергою, що ми можемо набагато більше. Будь ласка, просто не будьте байдужими до потреб наших військових. Я думаю, немає жодної необхідності пояснювати, чому це важливо, якщо у вас є гривня, дві, три, сто, тисяча. Немає кращого способу їх інвестувати, я в цьому впевнений, ніж ті реквізити, які ви бачите сьогодні на своїх екранах. Сергію, а щодо адаптації росіян до боротьби з нашими роботизованими наземними платформами, чи можна стверджувати, що вони вже знайшли якісь дієві методи, чи для них це все ж таки більше ноу-хау, з яким вони лише намагаються зрозуміти, як боротися?
Так, це ноу-хау, це ноу-хау і для нас, і для них. Адже ми лише туруємо той шлях в цій сфері, ще попереду багато потрібно пройти, але тим не менш ворог намагається їх знищувати. <clears throat> Але з нашої практики можемо сказати, що в більшості випадків застосування проходить непоміченим. Ворог не знає, що там платформа була, навіть ми завдавали вогневого ураження, і ворог не підозрював, звідки по них працювали. Платформа відступала безшумно, непоміченою, і, і в принципі ворог потім там здійснено було перехоплення їхнього радіозв'язку, і було зрозуміло, що ворог не обізнаний про, про нанесення вогневого ураження саме таким способом. Ну, але і бувають випадки, коли все ж таки не без цього ворог проводить розвідку все ж, і платформа хоч і невеличка, але е, її можна помітити. І насамперед ворог намагається завдавати ураження саме еф пі ві-дронами та скидами е, з квадрокоптерів.
Пане Крайняк, сорок тисяч назбирали наші глядачі на наземні роботизовані системи і на деталі для них. А хотіла б вас запитати, як у росіян із такими системами, тому що от військові, які до нас долучаються, говорять, що ворог дуже швидко вчиться. І якщо якась технологія з'являється у нас, то проходить певний час, і вона також в російській інтерпретації з'являється із цієї сторони. Чи використовують вони подібні платформи? Тому що читала, що от вон, росіяни хвалилися платформою роботизованою «Скорпіон М», здається, так вона називається.
Е, так, росіяни мають теж свої платформи, які вони намагаються застосовувати. Е, ну, якихось ре- реальних е, успіхів вони не мають в цьому напрямку, тому що ми бачили і в Авдіївці застосування під час штурмових дій ворожих е, наземних платформ, озброєних е, е, гранатометами А Г С сімнадцять, але вони всі були знищені еф пі ві-дронами, е, нашими еф пі ві-дронами. Е, наразі я не бачу в противника якихось реальних систем, які там готові до застосування на полі бою. Е, але стосовно того, що ворог вчиться і переймає досвід, це правда. Тому ми максимально намагаємося е, швидко розвиватися для того, щоб навіть якщо ворог там десь е, нам буде намагатися створити щось подібне, щоб він просто не міг нас, наздогнати. Тобто, щоб ми були на крок попереду саме в, в цій сфері.
Друзі, я хочу повернутися до попередньої відповіді Сергія, в якій він сказав, що росіяни часто можуть просто не помічати, як до них під'їжджає наземна платформа. Тож, якщо ви хочете зробити свій внесок у те, щоб росіянин, який сидить в окопі, раптово демобілізувався через сюрприз, якому йому, який йому подали через таку платформу, у вас є змога, будь ласка, бачите ку ар код, бачите номер картки на екрані, не будьте, не будьте байдужими, давайте допомагати розширювати ресурси Збройних сил України. Це наші з вами спільні інтереси, а не лише інтереси хлопців, які займаються розробкою е, цих систем. Сергію, з вашої точки зору, ці роботизовані наземні платформи е, з тих умов, які диктує сучасне поле бою, якою ви бачите їх перспективу? Тобто це більше якісь логістичні ресурси, вони можуть там перевозити, підвозити боєприпаси. Це засіб для евакуації поранених у першу чергу, або ж це оці бойові можливості, коли він везе вибухівку там на велику відстань і непомітно для ворога вибухає. На вашу думку, в якому напрямку найбільш перспективно розвивати це все?
Ну, наразі, я скажу, найбільша потреба є саме в логістичних та евакуаційних платформах, тому що логістика наразі є під великим вогнем, тобто будь-які пересування в, в зоні зіткнення, в, в поблизу зони зіткнення, вони, вони завдаються, ну, є під вогневим ураженням. Тому це, це чутливий напрямок, і евакуація та логістика – це першочергово наразі важливий, важливі напрямки. Ну і загалом можна сказати, що ця сфера, вона молода, вона ще має доволі багато розвиватися. І, ну, на мою думку, платформи мають розвинутися е, до, ті, до тих можливостей, щоб ми могли сидіти за десятки і сотні кілометрів в захищеному місці і керувати платформами е, під час реального бою, під час евакуації, доставляти е, там потрібні, е, потрібні елементи на передню лінію і е, мінімізувати в цьому участь бійців, щоб максимально їх е, захистити від вогневого ураження противника. Тобто моя думка, що в майбутньому будуть такі бойові системи, які зможуть на великій відстані і непомічено е, проводити штурмові дії і навіть прориви е, лінії фронту.
Якщо ми дивимося на наземну платформу як на засіб, у першу чергу, для евакуації, то, на вашу думку, розвиток яких технологій сьогодні критично необхідний, щоб вони могли виконувати цю функцію найбільш ефективно?
З точки зору виробництва цих платформ.
Я зрозумів. Наразі е, ми маємо пройти певний еволюційний шлях. Тобто, е, коли створюється якась платформа, вона насамперед має бути протестована в наближених до бойових умов. Е, і тоді ми розуміємо, які мінуси чи плюси е, вона в собі має для того, щоб її покращувати. Е, наразі е, ми маємо пройти зараз цей еволюційний шлях для того, щоб у нас з'явилися е, платформи, які можуть е, витримувати ті важкі умови експлуатації, мати високу прохідність і, е, і мати достатній зв'язок для того, щоб в важких умовах безперебійно працювати. Тобто це зараз сказати, що е, є проблема в якихось комплектуючих чи, е, чи в якихось окремих системах. Наразі ми ще е, маємо пройти еволюційним шляхом е, до того, щоб от, технічно дійти до тих параметрів, щоб платформа могла виконувати бойові завдання. І я думаю, що там далі можна буде інтегрувати багато всього цікавого, в тому числі і штучний інтелект, програмувати платформи на самостійний рух і тому подібне. Тобто наразі ще, ну, ми ще на початковому етапу розвитку, тобто наземні платформи поки що відстають від повітряних, повітряні на крок попереду, але ну, це зовсім інші сфери застосування, тобто їх порівнювати можна, але завдання в них зовсім різні. Тому ну, наразі ми на, на, початковому, на початку еволюції цих систем і сподіваємося в майбутньому, що е, наші роботи доїдуть до Кремля.
Пане Крайняк, також на це сподіваємося. І поки ми з вами розмовляли, дев'яносто п'ять тисяч назбирали наші глядачі. Друзі, дякуємо вам за таку активність. Справді на дуже корисну річ збираємо гроші. А от з приводу вартості, оце дев'яносто п'ять тисяч ми зібрали зараз, так, всі разом. А скільки грошей взагалі потрібно для того, щоб зібрати одну роботизовану платформу і на що вистачить дев'яносто п'ять тисяч?
Е, я думаю, що вистачить от такий прототип, як ви бачите зараз на відео. Е, саме на комплектуючі до такого прототипу має якраз вистачити. Е, ну, ми, ми їх складаємо власноруч, е, тому саме на комплектуючі нам має вистачити цієї суми.
Сергію, бажаємо вам вдалих випробувань, бажаємо якомога швидше розробити той прототип, який продемонструє реальну ефективність в сучасних бойових умовах і, можливо, врятує не одне життя наших бійців. На цю мету наші глядачі передали вам сто тисяч гривень станом на даний момент, тому я сподіваюся, що ці кошти будуть суттєвим ресурсом, який допоможе вам швидше розвивати ці технології. Дуже дякую вам, Сергій Крайняк, командир взводу наземних роботизованих систем, був з нами на зв'язку.